Вітаю вас! Сьогодні восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Отже, Юпітер майже відцвівся і далі будуть квітнути інші форми та сорти. Один із лідерів полуничний, так як у минулому році, так і в цьому році почав квітнути повністю. Полуничний. На арці квітне ось в такому стані. Полуничний. Подарунок Несвітає, теж один із лідерів, так як і в минулому році. Квітне. Ладанний. Мускатна форма теж квітне, один із лідерів. Голдфінгер теж квітне, один із лідерів, так як і в минулому році. Японський форма, сорт з карамелькою. Бажаний квітне, мускатна форма. Пестрий або пьострий теж квітне. Дуже цікаво, що почав квітнути рататуй. Дуже рано в цьому році американський сорт. Це прищепа. Почав квітнути рататуй. А це кущик рататуя. Теж почав квітнути дуже рано в цьому році. Рататуй. Мускат новошахтинський теж почав квітнути. Зоренька теж почала квітнути. Зоренька. Басанті теж почала потрошку квітнути. Вальок почав квітнути. Вальок. Парфюм почав квітнути. Ось така здоровенна китичка парфюма. Гран-прі почав квітнути. Дуже смачна форма. Гран... Хеллоуін, американський сорт, почав квітнути в цьому році дуже рано. Хеллоуін. Прима України, одна з любимих моїх форм, вже почти відцвілася.
Красавчик квітне. Лускунчик, американський сорт, почав квітнути дуже рано в цьому році. Індіана почала квітнути. Сенатор Павловського почав квітнути, мускатна форма. Подарунок Нікополі почав квітнути, мускат із мускатів. Цимус, мускат із мускатів, дуже смачна форма, почав квітнути. Отже, такі форми та сорти почали квітнути на восьме червня, місто Переяслав, Київська область. Це для порівняння або з мого регіону, або інших регіонів України. Всього найкращого, до побачення!